Зала палацу дітей та юнацтва переповнена обдарованою молоддю. Тут зібралися старшокласники з усієї Вінниці. Це хлопці та дівчата, які попри війну продовжують старанно навчатися. Серед них і одинадцятикласниця Діана Самусь. Дівчина вже написала 6 наукових робіт. Останню присвятила темі війни в Україні і зайняла перше місце на всеукраїнській олімпіаді.
В цьому році більш впевненіше знала, що потрібно саме вкласти в роботу, що потрібно дослідити, яке нове можливе відкриття, внесок зробити в науку в тій творчій діяльності, які я розглядала. Це саме була мова українська та зарубіжна література.
Поділився своєю історією початку олімпіадної кар'єри і Арсеній Кліменко. Хлопець каже, раніше не здогадувався, що має здібності до біології, тому завдячує за перше місце на всеукраїнській олімпіаді своїй вчительці.
Починаючи з 7 класу, коли у нас тільки з'явився цей предмет, завдяки її урокам в мене з'явилось бажання приймати участь в олімпіадах, тому що я побачив, що це дуже легко мені дається.
Старшокласник каже, що окрім нагород та грамот, досвід в олімпіадах допоможе йому легко скласти вступні екзамени.
Біологія – це предмет, який використовується в багатьох сферах, і досвід участі в олімпіадах мені дав можливість не хвилюватися при участі на різноманітних екзаменах, конкурсах.
За зайняті призові місця хлопців та дівчат традиційно відзначили в рамках міського заходу «Талант року».
Не дивлячись на повітряні тривоги, на страх по великому рахунку, на ті переживання за своїх рідних і за близьких, хто воює, хто, не дай Боже, вже загинув. Але ви все рівно для себе ставите мету бути найкращими.
Організував захід Департамент освіти Вінницької міськради.
Майже 300 дітей, переможців і призерів обласного етапу і четвертого всеукраїнського етапу предметних олімпіад.
За здобутки в навчанні підлітки отримали грамоти та стипендії від міської ради. Анастасія Рогит, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.